Друзі мої вітання. Це програма грунтовно на телеканалах ІНІТБ та Тернопіль. 1 сьогодні день журналіста. І ми запросили досить таки непересічну особистість з міста Кременець. Думаю, що зараз власне жителі Кременця і Кременецької громади цю жінку пізнають для всіх інших. Це буде перше знайомство. Також думаю воно буде дуже цікаве, і хороше сьогодні. в Нашій студії Зоя Карпюк, редакторка Кременецького радіомовлення. Пані Зоя, вітаю вас. Щиро вітаю вас принагідно Теж посилаю щирі вітання питання колегам журналістам, тим, які зараз в професії, тим, які були в професії, і тим, які будуть в професії, тому що журналістика це круто. Гарного дня. Ну і сьогодні хочемо трішки почути про вас, бо завжди бачимо вас е, за камерою. Так, завжди ви показуєте якісь стріми про те, що відбувається в Кременецькій громаді. А сьогодні хочеться трошки трішки почути вашу історію, так е, як взагалі ви е, до журналістики прийшли, так де можливо навчалися? Що робили? От цікаво почути, розкажіть. Це звісно історія дуже така цікава, тому що я народилася і виросла в сім'ї вчителів. Тато мій був директором школи, мама вчителькою. І Я зрозуміла, що вчителькою я точно бути не хочу. А в селі знаєте, діти вони ставали як правило або вчителями, або юристами, або агрономами, чи зоотехніками. Але в мене був приклад старшої сестри. Моя старша сестра. Закінчила факультет журналістики Київського державного університету імені Тараса Шевченка. Вона прийшла працювати вже в редакцію тоді Кременецької газети. І, в принципі, з вибором професії в мене питання якби не стояло. Я в школі дописувала Шумську районну газету, тому що народилася в Людвищах на Шумщині. І в нас в Шумську була районна газета. Ну вона тоді називалася Ленінська Правда. Я туди дописувала. Як сьогодні пам'ятаю свою першу публікацію, в нас в школі був такий захід до дня ю но героя антифашиста 8 лютого це було я написала замітку, в газеті опублікували, підписали Зоя жук Юнкор. Тато мій дуже пишався, ходив з цією газетою майже по всьому селі. Ну а пізніше, в світлої пам'яті редактор шумської районки, розглядів мені журналіста, запропонував мені піти працювати одразу після закінчення 10 класу. І так, в 1986 році, 1 липня, мене прийняли на посаду журналіста, кореспондента шумської районної газети. Як, до речі, от трішки давайте. Про цей період поговоримо зараз, е, все змінилося так. Багато техніки, там штучний інтелект, стріми, е, швидко все відбувається. Тобто новина робиться там за кілька хвилин буквально. Навіть телеграм так закинув, вже є новина. І от ви теж пам'ятаєте, як це друкувалося, так робилося. Давайте, можливо, трішки для тих людей, які от можливо вже й не знають. Вони навіть не уявляють, трішки про е, Дивіться, так. в нас тоді виходила газета тричі на тиждень, і ці всі е, тексти газетні потрібно. Було набирати на такому лінотипі. Це така була здоровенна машина. Там з таких стрічок зі свинцю літери вискакували. Потім верстальщики зв'язували таким шпагатом, ті тексти. Там вручну заголовки писали. Там хай славен буде мир. Там чи хай живе 1 травня. Такий був дуже великий процес. І друкували цю газету. Тоді тиражі були ну 20 тисяч. Це мінімальні такі були тиражі. Цілу ніч друкували і на ранок цю газету мали за Сте вже райком партії, там мав хтось там дуже подивитися, чи нічого дурного не написали. Я аж тоді вона виходила до читача. До речі, не було в селах такої хати, де не було б районної газети. Це була дуже. Така сильна відповідальність, бо ти писала і знала, що зараз, знаєте, наші колеги вони десь трішечки грішать, от такими неточностями чи, можливо, десь чимось такими, бо ж, як ви кажете, інформація десь вийшла, і стрічка пішла, пішла, і вона вже канула в лету та інформація. Mm -hmm. А пізніше я пішла працювати на радіо. У нас був відділ радіоорганізації при газеті. Ще був досвід телебачення, я вже тут скажу. Найбільше, що пам'ятаю, завжди ми записуємося музичні вітання Ви не уявляєте, яка це радість була для людей, коли в неділю вони всі вмощували зручно і чекали, що зараз буде шумськ тебе, і буде вітати Зоя їх, казати, що бажаю там здоров'я, щастя і так далі. Ну, от такі були віхи в тій колишній журналістиці. А пізніше, в 1999 році, я переїхала до Кременця і пішла працювати в газету міської ради. У нас була така газета Кременецький вісник. Я працювала там відповідальним секретарем. З радіом долю пов'язала в 2004-му, Нас тоді було ще проводове в Кременці Радіо uh -huh. його ставало все менше і менше. Не кожного ранку мені треба було ходити його включати, тому що в 6.30 виходила передача. І ми подалися до Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення, щоб нам дали ліцензію для Кременецького району. В принципі, метарства пройшли три роки там, прораховували частоту. І от зараз у нас є єдине в принципі в Тернопільській області mm -hmm. Кременецьке радіо. Ми говоримо на хвилі 105 і і я цим дуже пишаюся, тому що це те, що я зробила, але в мене є ще багато такого, що я планую зробити. Але про це згодом, а може, і не в цій передачі. От зараз я думаю, що багато хто з Кременця, так вас може так, якби асоціювати із стрімами на Фейсбуці. Так постійно, коли щось відбувається, люди бачать, що от Зоя Карп'юк розпочала якийсь стрім, і вже цікаво подивитися, що саме відбувається в місті. Насправді, навіть от прощання з героєм, так коли йде колона, теж не всі мають можливість. Ість побачити це наживо, або є можливо люди за кордоном, так які не можуть бути присутні, але знали цю людину, і це насправді дуже я та ж важливо і цінно, що ви це показуєте. Чи не складно вам було от? Почати цей процес так, оці стріми, як ви налаштовуєтеся на це, так тобто, бо наскільки теж кажуть, що люди там старші, так тобто їм складно там стрімити, та з телефоном розбиратися. Як ви цей процес пройшли? Бо мені здається, зараз що дуже багато людей, так вашого віку, можуть теж показувати такі стріми, бути таким народним журналістом, народним кореспондентом і теж показувати важливі такі речі, коли в мене проводового радіо вже було мало, а ефірного ще не було. Оцю інформаційну прогалину чимось треба було заповнити. Я поїхала, бо я ну, шукаю різні варіанти, там курси, десь можливості якихось семінарів. Поїхала до Києва на семінар, і там мене от навчили. Сказали: слухайте, поки ви так ще не маєте де про себе заявляти, пробуйте на ну, такі прямі ефіри. Спочатку було там. Переглядів десь ну, 200, ну 300. Зараз є такі публікації, тобто що набирають більше 100 тисяч переглядів. Мені дуже багато людей пишуть в приватні повідомлення, там, дякують і таке. А от щодо власне, тих поховань, я вам скажу відверто: коли дивишся на цю людську біль і на це горе, то от якось ноги не несуть. Ближче підійти, знаєте, бо журналісти вони ж хочуть емоцію там показати. Я не можу, я комплексую, бо ну мені здається, що ця людина може вона не хоче, може вона вважає, що це її. Хоча оці похорони це, це не для героя, це для того, щоб люди знали і розуміли, які люди кладуть життя за нас з вами. Але багато проходить часу, і ці мами, дружини вони по перше, стають моїми друзями. І завжди звертаються: скиньте відео, перекиньте. Вони зберігають собі ці мої записи от для, для своїх дітей. Є ж такі випадки, що героя хоронять, а дитинка ще навіть не народилася. Буквально через два місяці нещодавно народився хлопчик у нашого героя. Ну, в общем, це така історія, знаєте, що її. Важко, тому що все ж перепускаєш теж цю біль ну, так, через важко себе. Так, важко знімати, але все ж таки це потрібно. Не воно показувати дуже потрібно. І воно теж дуже покажувати. потрібно Потім буде цей фідбек, так навіть від родин, де коли теж от мої колеги напевно скажуть, що дійсно підходять рідні, кажуть, чи можна взяти відео, чи так, так, можна так. зробити якийсь фільм про це. Тобто, насправді для людей це важливо і це потрібно теж показувати. От теж таке питання стосовно стрімів. У Вас багато людей заходить, так дивиться. Є ті, хто позитивно сприймає, так пишуть хороші коментарі. Напевно, є люди, так хайтери, які є. не дуже це оцінюють. І як ви з цим боретеся? Чи немає вас е... після цього стріму якогось, не знаю, там настрою відмовитися? від цього? Дивіться, спочатку таке в мене було. Знаєте, я боролася там, відписувалася, декого там блокувала, переживала. Було таке, що й плакала. І дома мої казали: слухай, такий, на що воно тобі. А потім я на це все махнула рукою і вирішила. Люди, вас таких людей менше, а ця робота вона надзвичайно потрібна. І тих людей, які вдячні, і які ставляться з повагою, і які хочуть, як ви кажете, за кордоном чи десь далеко бачити, чути, знати чим живе Кременечина, їх більше. Я їм дійсно вдячна за те, що дивляться. Бо без вас, без вас, шановні друзі. Звісно, я теж ніхто. а погроз тут не було за весь період якихось <свісно> <та? Ой, Конкретних. свісно> ви, Ви просто мене хочете, щоб я вам розповіла вже аж таке дуже. Ну якщо були погрози, то зазвичай з таких. Лівих сторінок, тобто щойно створена, боти були, але так? це ті боти, вони переважно от за церкву мене найбільше дістають, бо я ну угу. дуже вірю, що в Україні буде тільки одна православна церква України. В нас не буде інших конфесій. Ну і це все я теж доношу. Я хожу мені подобається служби транслювати, але як правило, я не як правило, а як зазвичай я роблю це тільки в Православній церкві України. От от звідти дуже. Багато такого негативу, а ще, от колись такий в мене був один прикол, то я дозволю собі розказати, коли коронавірус пригадуєте, mm -hmm. так то ж така була тоді біда, і ми думали, що вже гіршого не може бути, правда? А тут москаль своїм повномасштабним вторгненням. То я коли отримала негативний, вірніше позитивний плр тест сиділа дома, боялася там голову навіть висунути на вулицю. Там їсти приносили, кидали так прямо через вікно. Ну, це було щось з чимось. А коли отримала перший вже позитивний, що у мене вибніше, що у мене вже немає того ковіду, тоді треба було два рази мати це підтвердження. Вийшла на вулицю, думаю, якраз перед зеленими святами квітничок трішечки з полю. То там були в мене такі добрі сусіди, то викликали поліцію, і там я пояснювала. І потім суд був, і таке інше. Ну зрозуміло, що мене виправдали, бо я ж знала, що mm -hmm. я вже можу. Виходити, а це були якраз вихідні, і цей то от і такі люди але бували до маєте що зараз згадати, але так але маю 에... що згадати, так. та, та так Дивіться, ще таке запитання? От мене цікавить Кременець так uh -huh. доволі велике місто, хоча всі до одного здається, знають. Є багато цікавих установ, музеї історичної спадщини. Що найчастіше зараз ви знімаєте, показуєте так, що цікаво людям? Які теми цікаво людям от більше слідкувати? Так за чим це слідку? слідкують люди? Найбільше так. переглядів це мені ну, прикро це визнавати і боляче, але справді найбільше переглядів от власне ці поховання набирають, бо це дуже багато переглядів. Але мене іноді запитують, чому я от не знімаю негатив. Я ж могла би на негативі мати більше, правда, і рейтинги, і більших, більше підписників. Я не хочу поки що знімати негатив. Ми кременчани і не тільки самі знаємо, де в нас там дорога не полатана, де в нас там проблеми з водою, чи щось я люблю показувати творчих людей, тих, які щось вміють малювати, вміють робити щось власними руками. Наша Кременечина вона взагалі дуже багата і худо. Ожниками і лялькарками в нас дуже круті майстри лозоплетіння. Злом, наша Кременеччина це унікальна. Ну, давайте Кременечна. скажемо, що теж скі я пригадую двоє жителів Кременця стали переможцями в нашій телепремії гордість Тернопілля. Так, так вони забрали нагороду так. в Кременець. Тобто, вже дві нагороди там у вас є. Ну, угу, признаючи... Оля зозуля і Василь Петровсь. Не знаю чи інші от громади можуть похизуватися таким досягненням, але власне Кременеччина і Кременець так от працює. В цьому напрямку дуже гарно і видно, що є активісти і є люди, які підтримують таких отворець. Тому людей. що у нас земля ж богом благословенна, в нас такої аури, такої краси, як є на Кременеччині. Ну мало де ще можна пошукати. Ну хіба ще на Шумщині, звідки я родом і де я народилася, де як то кажуть. Пуп закопаний, то неможливо не мати якогось таланту, або неможливо не мати чогось щирого й доброго в душі, якщо жити власне на цій землі, угу. і ось сьогодні Теж ми говоримо про день журналіста. Угу. Дуже багато молодих людей іде так вчитися на журналістику, обирає цей фах. Хоча теж для них, напевно, більше це картинка, що ти будеш телебачені, так будеш на, на якихось там світських заходах і так далі. От що б ви їм порадили, так зважаючи на те, що вас багато. Років досвіду, власне, теж зараз ви запускаєте ці стріми і так стикаєтеся з різними ситуаціями, коли теж люди можуть не сприйняти цей стрім, так можуть написати якийсь образливий коментар, чи можуть теж як ви кажете щось погане написати. Тобто, журналістика це така робота, що треба сприймати і критику, треба і показувати все правильно, і треба якось маневрувати між цим всім. Що ви порадите От молодому поколінню, так і цим молодим людям, які от вже сьогодні так здають НМТ, і завтра можливо хтось навіть з Кременця обере власне факт журналі. Лістики, чи є у вас якісь можливо поради? Дуже проста порада. Треба любити те, що робиш. І Якщо ти будеш любити те, що робиш, незалежно від того, будеш ти журналіст, там, пекар, чи токар, чи хто завгодно, тобі буде все вдаватися. Тобто, якщо людина полюбить цю професію, вона обов'язково в ній буде мати успіх. До речі, я так трішечки ще забіжу наперед. В нас є ж прекрасний вищий навчальний заклад у Кременці, Кременецька обласна гуманітарно-педагогічна академія імені Тараса. Шевченка, і не виключено, що можливо, ми теж будемо е, навчати журналістів, бо в нас дуже багато і молоді... вже учні, які ну, не багато було практикантів, проходили практику. Е, щоб сказати, що хтось залишився в професії. Ну, на жаль, я не можу такого сказати, не до такої, так, гонки. Е, в нас, взагалі відверто кажучи, ну мало журналістів. От на сам сам на Кременеччині. Mm. Я не розумію, чому, але чомусь мало. У нас можна їх Рахувати на пальцях ну, теж зараз. Я знаю, що стоїть таке болюче питання стосовно газет. Так адже хтось каже, що це вже минуле, не потрібне. Ну зараз мене люди знову. кажуть, так люди навпаки кажуть, що в районах, що навпаки, газета для них це теж звідки можна дізнатися інформації саме з тої громади, наприклад, де вони проживають, і це дуже цінно і там і корисні контакти. Ваша так стосовно цього позиції і колеги, я знаю, що багато шумщина Кременеччина є люди, які досі працюють. Юють от цій сфері, так в друкарській випускають газети досить хороші. Так є хороші матеріали. Розповідають про місцевих жителів. Я теж розумію, що ви їх знаєте, так цих людей. Що ви хочете сказати, як от з цим бути? Що робити? Я хочу сказати, що у вівторок шумська газета буде відзначати 80 років. Це одна з єдиних газет на Тернопілі, яка втрималася на плаву. Колеги, я вам теж переказую щирі вітання. Я буду у вас на у нас на ювілеї, бо це я звідти починала. Ну і ви вже мене змушуєте. Признатися в такому невеличкому секреті чи таємниці, ми маємо маємо бажання в Кременці відродити газету. Я не знаю, в якому вона буде форматі, не знаю якого вона буде, якої періодичності, але те, що ми її будемо робити, це це точно, тому що в стрічка радіо, там Фейсбук, сайти, воно все ну. Газету візьмеш, вона пахне тою фарбою, вона має бути так, як друковане слово, так як книга, газета повинна бути. Ну, так, я Вона, я бил... вона відчуває, як ви знаєте, говорите про це, і видно, що ви от любите цю роботу. Тобто, це вам подобається. Дійсно, кажете, що основне в цій професії, тобто любити свою роботу, любити свою справу, бути фанатом своєї справи, відповідно, це і приносить якісь результати і, можливо, навіть хороші відгуки, так від глядачів, від читачів. Теж таке, знаєте, банальне запитання, але теж чи ви Думали, от, яким буде uh -huh. якою буде журналістика, так через 5 років, зокрема в Кременці. Чи ви далі будете стрімити? Чи можливо перейдете в TikTok зараз нова така мережа е, велика, так де теж дуже багато е, глядачів, читачів, і теж аудиторія швидко дуже піднімається. Чи думали ви можливо в ту сторону піти? От можливо ще якийсь інший контент показувати, не лише стріми з якихось подій, можливо, щось своє більше там про своє життя розповідати. Так чи були у вас такі думки? Дивіться, я є активним користувачем TikTok. У мене там теж публікації буває дуже великі, набирають перегляди мені більше імпонує все таки, от стрім у Фейсбуці, але найбільше я люблю своє радіо. Ви не уявляєте, як я захоплююся тим, що я роблю? Коли до мене телефонують люди і кажуть, що десь там щось не чули, чи можливо щось репіло, чи щось це для мене, як то знаєте, через через серце переходить. Через 5 років журналістика в Кременці буде ну я буду ще це точно. Я так думаю. Але вона буде, буде молодша, вона буде омоложуватися, тому що ми все таки, якщо запустимо цей проект з академією з факультетом журналістики, буде багато людей, які будуть десь показувати ці свої праці, свої надбання на широкий загал. Угу. Я думаю, що нам треба розвиватися, тому що якщо взяти, наприклад, будь-яку громаду, коли про неї знають, вона вже стає успішнішою, тому що мало щось зробити і нікому про це не розказати і не показати, правда? А коли ти показав, розказав, коли про тебе почули, та десь пішла якась інформація не тільки там в тому вузькому колі. Ну, от, от якось так. Я вважаю що за журналістикою майбутньо. І, до речі, теж цікаво. А от для людей старшого віку, чи не думали ви теж зробити якісь такі курси? Показати, що все можливо можна стрімити, покати, е... знімати чи є таке, і чи є активні люди, які готові до цього долучитися? Я знаю, в Тернополі в нас є в територіальному центрі теж е, такі курси для людей, так і вони от приходять, знайомляться, як знімати, як робити фото, тобто можливо у вас. Буде, Ні, так, я про це не думала, і в принципі я е, завжди, коли за щось беруся, то я його довожу до кінця. А на це в мене просто не вистачає банально часу. Mm -hmm. Ви бачите, що в мене є іноді такий день, що маю 4-5 включень і ще 5 випусків радіопередачі. Я вже просто мої домашні вже змирилися з тим, що я приходжу дуже пізно додому, і мене вже в принципі там можна сказати, як на господиню махнуло ну, тобто, рукою. То сьогодні теж не відпустили в Тернопіль. так? Що я ми ми сьогодні мала стрім і... з останнього дзвінка. Тепер мене відпустили в Тернопіль. Далі я ще приїду до Кремінця, ще буду готувати радіопередачу, тому що радіо ніхто не відміняв. Ну не останок хочу, щоб ви побажали так щось колегам-журналістам. Привітали їх з, з цим професійним святом. Так і сказали, щось якісь хороші слова. Якщо я поважаю своїм колегам гідної зарплати, це буде банально. Це не буде банально, тому що нам сьогодні дуже непросто виживати. Ми поставлені такі умови, кажуть, вовка ноги годують, то так і нас годують. Але поки ми побігаємо, познімаємо там, позаписуємо, то нема часу займатися маркетингом. Треба оголошення. Ну одним словом, гідної зарплати вам, колеги вдячних слухачів, читачів, глядачів. Мирного неба, і давайте всі разом, коли тільки наша перемога настане, скажемо в один момент це. Тому що от це моя найбільша мрія сказати, що все Україна перемогла, і я сподіваюся, у вас так само. Така ну так, мрія. і ми теж надіємося на це і готові знімати сюжети. Так, про перемогу, про тих людей, які власне творилися перемога. Що ж, я дякую усім, хто був з нами. Це була програма грунтовна. На телеканалах Інтебета Тернопіль «Тернопіль-1». в студії з нами була Зоя Карпюк, редакторка Кременецького радіомолення. Думаю, що вам було цікаво. Якщо так, будь ласка, підписуйтеся на наші фейсбук сторінки Також TikTok У нас є телеканал Тернопіль 1 І слідкуйте за нами на інших наших платформах. Дякую всім за увагу.